Вирішити, щоб ні в якому разі вони не саботували після обстеження. Якщо людина скеровується військовозобов'язаний по повістці військовозобов'язаного, це має робити оперативно лікар в лікарні або поліклініці, або будь-де. І робити то відповідально, тому що, на жаль, є така в нас тенденція, що лікарі думають, що вони живуть десь там в Польщі, а то відбувається в Україні. І не беруть на себе відповідальність, що вони пишуть. Деколи читаєш діагнози, дивуюся, що я вже за 10 років військкомату я сам лікар став, бачу, що вони пишуть. Таке є. Мені треба буде якось так посприяти, щоб головний лікар району, напевно, щоб якось не відпускав відпустки всіх повально зараз, коли починається у нас для них відпустка, а для нас війна. Щоб було завжди якийсь лікар був або лор, лор має бути обов'язково, терапевт має бути обов'язково в кожній лікарні, в кожному закладі лікувальному, хірург, окуліст. Це головні ключові лікарі, які визначають ступінь придатності до військової служби військовозобов'язаного. Крім того, значить, необхідно міліцію нашу долучити до оперативної роботи, тому що міліція, в принципі, в нас працює, але працює, кволо працює, немає оперативності в роботі. Ми дали списки на міліцію, напевно, що 3 тижні назад про негайний розшук і доставку дезертирів, які фактично ухиляються, і батьки двері не відкривають, а через двері кажуть, нікуди він не піде, його не пущуть, ідіть самі, типу таке. На жаль, значить, два чоловіка прийшло із тих, що ми давали списки. Тобто я би хотів, щоб створити таку групу, щоб вона працювала разом з військкоматом, і щоб ті люди, міліціонери, були мені підлеглі, придані на той час, коли проводили мобілізацію, щоб вони мені щодня звітувалися, що вони зробили за цей день. Тому що ми самі того зробити не можемо, військкомат, і ми не маємо повноважень, скажімо, людину сказати виймати. Це треба робити і, напевно, з Службою безпеки України, і з міліцією, і, звичайно, що підприємствами, організаціями, тому що всі знають керівники, хто в них працює на роботі і до кого прийшла повістка. Є такі керівники, горе-керівники підприємств, організацій, які ще питаються бронювати своїх людей під час мобілізації, що категорично забороняється. Не знаю, там, на що вони йдуть, на які там, значить, провокації ті керівники, але приходять до мене під любим предлогом, будь ласка, забронюйте його, тому що він не потрібен. Хоча це робити забороняється під час мобілізації. Людина бронюється або до мобілізації, або після, але не під час мобілізації. Ось таке, на жаль, є. Тобто у нас народ ще трохи віртуально, він думає, що він десь, не знаю, на небі, а тут на землі от війна йде. Ось така ситуація. На рахунок батальйонів. З батальйоном у нас зараз проблеми тих от загонів. Чому? Тому що це все зараз кинули, значить, на органи державної влади. Зараз кожний керівник Міста має визначити, де цей підрозділ має бути. Значить, на керівника кожного міста і на мене особисто лягає зараз зобов'язання їх забезпечити житлом там, забезпечити харчуванням там на місці. І, звичайно, там треба за ними дивитися, тому що 300 чоловік мужської статі чоловічої – це тяжко. Тому що ми знаємо, що, на жаль, є таке, що вони п'ють горілку, коли вони не під контролем. Ми знаємо, що вони п'ють горілку і на полігонах, і на війні, і у нас така інформація є. Тут що з ними робити, я собі не можу уявити поки що. Крім того, є така, значить, є вказівка, що при оголошенні мобілізації повної, значить, їм необхідно буде видати всю зброю, автомати і гранатомети. Що потім з ним робити, навіть не знаю. Ось така ситуація. І ми маємо, значить, до того якось так віднестися. Через засоби масової інформації треба довести до людей, щоб вони не боялися, що вони йшли на призовну дільницю нашого військкомату, що вони проходили медичні огляди, і кому має бути відстрочка, того ніхто не забере. Хто має бути звільнений від мобілізації, того ніхто не забере. Але треба, щоб вони прийшли до нас, ми їх подивилися на них, поговорили з ними, документи необхідні від них відібрали, дали відстрочку. Там немає відстрочки, треба захищати батьківщину до повної перемоги. Наші, кажуть, нам тут просто буде дуже тяжко потім. Ось така ситуація. І по радіо, і по телебаченню треба виступити в органах, значить, масової інформації, засобів, щоб то було щодня, тому що щоб люди самі йшли. То було при оголошенні мобілізації перші дні, коли всі йшли. На рахунок тепер терміну 60 років. Верховна Рада прийняла такий закон, але, на жаль, значить, немає механізму, як той закон виконувати. От зараз народ трохи не знає наш, що, от, скажімо, я не маю права людину викликати, якщо йому 58 років, 57 років, 52 роки. Тому що закон діє до 50 років. А хто може йти в Збройні Сили України захищати, це хіба добровольці можуть йти. І зараз доходить до абсурду, що я зараз маю, в мене, значить, на обліку стоїть 13 людей, які зняті з обліка. Тобто 40 років і до 50, до 60. Викликати їх немає права фактично. Це корупція для мене. Запрошувати можу. Але запрошувати 13 людей – це просто абсурд. Я просто не в змозі тих 13 тисяч повідомлень по хатам рознести і вручити всім. Тим більше там вже є і померлі, і суджені, і є і ті, що немає в державі. Це дуже багато роботи. І ви маєте то знати всі і говорити своїм знайомим, друзям, колегам, що як було раніше, так і буде зараз, що ми будемо призивати людей до 50 років. Не до 60, до 50. А хто має 50 і більше, вони мають собі нагоду прийти як доброволець записатися, і тоді ми його відправимо.
Ну, а той закон, що ви прийняли, що вчора підписаний, він що вже діє?
Я пояснив, він діє, але він буде діяти реально через 10 років. Коли мені 40 років, да, мене вже з обліку не знімають, і я вже буду до 60 стояти. Він буде, а на сьогоднішній день він не діє, він не працює, немає механізму. Це він діє в Верховній Раді, піар робиться для людей, щоб люди там возмущалися, виступали наші, блокували когось. А реально для комісарів це, як, знаєте, це як кайданки на руки. Попробуй зроби комісарку, ми тебе там прижучимо. Це все робиться, я кажу, там В тих органах влади, де то треба почути. А так немає підстави. Прийшов до мене вчора афганець, старший лейтенант, йому 60, йому 58 років. Я йду, кажу, я не маю права, я хочу йти. Я вийшов на командира на Калинів, кажу, я прошу, візьми афганець, вертольотчик, має досвід роботи. Бере його, тому що сам хоче. А хто не хоче, я не маю права його брати, на жаль. А вже мало хто хоче йти. Побачила, що біда, побачила, що немає засобів захисту, немає харчування, немає нормального відношення, пиячить, гинуть люди і все, і вже, як кажуть, пил наш впав. Але то треба піднімати знову наш патріотизм, тому що іначе буде біда. Але зараз дуже багато людей виїжджають за кордон, я знаю, виїжджають, значить, відпочивати, молоді хлопці, здорові, як казав Ляшко, мордаті, животаті. І зовсім не відчуває, що тут іде війна, а там десь бере, значить, дитину, бере сумку і їде, значить, з валізою десь там відпочивати там в Одесу. І такі наша така ситуація, просто кажу, як є. Крім того, що друга біда у нас є, значить, на рахунок вилучення автомобільного транспорту з підприємств організацій. Це дуже великий біч, наша біда. Чому? Тому що згідно, значить, мого завдання я маю в частині передати з органів місцевої влади, скажімо так, підприємств організацій порядка 60 машин техніки. Де їх взяти, я не знаю. Я маю ще вилучити 139 машин з техніки, не техніки нашої зони відповідальності і віддати на старіші. Де їх взяти, я не знаю. А зараз почнеться. Один помпу зніметь, другий радіатор зніметь, третій колесо поміняє і знов почне те, що було в перші дні мобілізації. От через то треба, щоб якось то дійшло до наших керівників організацій, підприємств і установ, що це робити не можна. Я 17 машин вилучив за перший час мобілізації, і хіба дві здав. 15 ми повернули назад з Калиніва. Не беруть техніку, яка нам не потрібна. Отаке є. І зараз, як вони зараз будуть себе розгортати, я навіть не знаю. У них там має бути техніки дуже багато і має бути майже 1500 людей. Скільки? Техніки? Понад 100, так. Так що зараз треба буде провести серед народу нашого населення дуже потужну роботу інформаційну, довести інформацію, що це дуже серйозно, що ми вже комплектуємо загони самооборони тут на Львівщині, це вже про щось говорить. Це не Чернігів, це не там Дніпропетровськ, це Львівщина. Є люди, які спеціально з диверсіями приїжджають сюди. Є, вони мають завдання, вони будуть мінувати, будуть щось підпалювати. Вчора, значить, інформація поступає, що з Стебника якісь люди ходять, яким ніхто не повноважував і дають повістки людям, які не придатні, фактично. Виїжджає в Стебник розбиратися, вже нікого немає. Міліція взагалі нічого не знає. Я вважаю, що міліція живе в нас десь там на Луні, а тут люди ходять там. Я приходжу в міліцію сьогодні зранку, лейтенант каже, що ми нічого не знаємо, ми нікуди не ходимо. В них дві жінки ходять по Стебнику, роздають повістки по хатам, носять, які ніхто не знає, з якимось там міліціонером в формі міліціонера, начальник міліції не знає, значить ніхто нічого не знає.
Це або провокація якась починається, або вірніше, повістки вручають тим, хто помер вже і хто з обліка знятий. Тобто це не є вказівка військкомату, це якась іде провокація від когось конкретно. Або та самооборона займається якимось там заходами незрозумілими Стебницька, або якісь там сепаратисти там між собою там борються, клани ті їхні. Корпус лівий, корпус правий, а страдає народ. І піде зараз дезінформація. А коли я вже зараз буду робити оповіщення третьої черги розгортання військ, сил, я вже буду реально давати повістки, а народ вже буде трохи збаламучений. Ось чому питання. Тобто в нас не працюють на місцях органи державної влади. Що Стебник, що там і так далі, сільські голови і так далі. Я закінчу.
Тобто, ми розуміємо, так, коли була перша хвиля, і виглядає так, що ті, хто патріоти були, вони всі записувалися, всі пішли.
Всі там.
На сьогоднішній день вже патріоти пішли, а та частина, я не хочу нікого ні ображати і так далі, бо є різні причини, може бути, є об'єктивні причини, але виглядає так, що вже патріотів більше немає. Якщо коли ми стикаємося з тими проблемами. А відносно тих речей останнє, що пан комісар наголосив, ну, у нас є претензії, у нас є служби правопорядку, у нас є служба безпеки, які тим питанням займаються. Я вчора буквально мав розмову з керівником Служби безпеки по наших тих проблемах. Загроза диверсійних всяких акцій, вона є досить велика. Ми маємо на сьогоднішній день 120 чоловік біженців в місті Дрогобичі, тих східних областей України, і маємо 50 чоловік ще з Криму. Ті, ну, ви чули, напевно, по телебаченню, і звертають увагу, що якщо ми звільняємо, наприклад, міста на сході України, там от Слов'янськ, Артемівськ, інші, Лисичанськ, то ті люди, які тут у нас перебувають, ми маємо їм делікатно натякати там чи рекомендувати, щоб вони поверталися назад до себе в ті звільнені вже свої міста, звідки вони прибули. Ніхто не хоче звільнити.